Ну ось. 6 панелей, 2 кВт 860 дають 12 ампер, ну може там більше. 230 вольт. Ну, щось маловато, дуже просідає. Або це МППТшка занижає, або не знаю. Або просадка. Чомусь. Або чомусь просадка. Треба поміряти. Ну, непогано. Я хотів би, щоб це майже 2,9. Я хотів, щоб хоча б було 3 кВт. Можна попробувати. Можна спробувати дві панельки підключити, подивитися, скільки вони видають. Інвертор тримає 3 кВт навантаження. За сьогодні вже 4,5 кВт накрутив. Погода. Хмарки <coughs> нема. Тінь падає майже під 90 градусів. Ці трошки панельки туди-сюди. Сонячні панелі. Сонячні панелі 46 градусів. Нагріті. Може, вже тут ідуть втрати на цей, на нагрів. Та й так не дуже максимально виробляє. Ці 43 градуси зверху показує. І ці 43 градуси. Тобто вони гріються одинаково. Я думав, може, менше будуть грітися. Але особо різниці нема.
Гріється що ті, що ті. Ну, ось таке. Можна затестувати тестером панелей. Може, зараз чаю зроблю собі, поп'ю. Та й буду щось тестувати тут, пробувати. І так, тестую сонячну панель LONGi 585. Ну, надіюся, вам було видно. Так, і що ми? Тестер показує 49 вольт. Майже. Ще щось маловато, ну, але нагрів. Так. Нагрів панелі майже 53 градуси. Так, і що тестуємо. Але сліпо вірити цьому приборові не варто, треба дивитися на ось ці показники, чи правильні, чи ні. Так. Тут трохи неправильні показники. Це неправильно показує. Так. Ну, ток видає, мабуть, правильно. На 1 ампер, ну, десь 13,3 має бути. А ось тут має бути 44 вольти. Ну ось. Ось так десь має бути. І то ось тут 40 з чимось вольт має бути, а ось тут 13,5. Ну, 42. Ну, але ампераж неправильно показує. Ось ці показники правильні, короткого і цього, а ось це показує невірно. Так, ми бачили, що є 13,5 ток і 42 вольти будемо рахувати. То можна порахувати 42 на 13,5. Ну, десь 550 видають, я думаю. Це неправильно показує, так що ви не думайте, що там справді стільки є. Ми перевіримо. Підключимо ці дві панелі до інвертора і подивимося скільки. Ну, десь ось так має бути, 550.
Оце десь вона, мабуть, стільки й видає. Цікаво зрівняти з Risen. Ну ось 13,7. Ну це неправильно. Тут має бути. Тут бачите 48 і тут 48,7. Так не має бути під навантаженням. Ось тут має бути 44, 43, 42. Тому це неправильно 650. Десь 550 видають вони. 580 ніяких там. <laughs> Я посчитаю 13,5 на 42. Ну десь так. Я думаю, там ніяких. Ну 550. 580. Мабуть, нема. Зараз спробую під Risen поміряти. А тепер тест Risen. Тут одне мені ще не понравилося, що напруга 46 вольт, 14 ампер. Хоча там має бути 13. Ну, зверху показує 43 вольта, 12,6, 550 Вт. Ну, вони десь не видають стільки. Бо там 42. Ну, 12,6 я бачив, навіть 13, мабуть, можуть видати. А ну ще раз. Ну, 13,1. Ну, ці десь 500 Вт видають. Напруга щось низька дуже. Трохи я місцями, звісно, какашками обісраніший. Тут дим пускають. Якраз. Ну, коротше, ось так показує себе Risen і так показують себе ці LONGi.
Ну, це більш реальне схоже до реального 550. Я думаю, менше. В реальності вони, може, просадка на дротах, але в реальності вони видають 4 панелі 1,9 кВт. Може, там ще десь йде наживлення інвертора, ну десь, ну нехай 500 Вт. А ті теж десь, ну не знаю. Оці мене видавали, Risen видавали 1,9 кВт. Зараз із LONGi з цими видають 2,9. Тобто кіловат додався. Можливо, вони скидають через оцей, там більший ток. Тут 12,8, а там 13 з чимось. Скидають по токові. Хоча короткого такий самий показує. Ну, ось 13,2. Не знаю, це неправильно, мабуть, прибор показує. Ну, ось непогані показники. 42, ось так воно мало б і бути. Тільки що тут 13. Ну, в принципі, зараз номінал свій, типу, мають видавати. Ці десь 500, ті десь 550. Але в реалі щось якось менше виходить. Тут навіть 14,6 то короткого заміряв. Підключив я чисто LONGi. Ого, тут навіть 14 ампер показує. 82 вольти, 80, 70. Ну ось скільки видають дві панельки LONGi. Я подивлюся, може воно устаканиться. Ну, коротше, десь кіловат 50 Вт. Ну, 500 Вт видають. Може, десь там йде втрата. Ну тут ще ж плюс живлення інвертора. Якщо я підключу зараз живлення від мережі, то буде більше показувати. Ще там дим, бляха, той.
Може, в мене тут інвертор так працює. Ну, ось така напруга на двох. По 30 чимось вольт. Ну ось 1,40 Вт, 1,50 Вт. Тобто 525 Вт видає зараз панель в реалі тут вже на інверторі. Ну, фокусуйся. Ці видають 13,5, а ті около 13, 12,8. Ну, коротше, пів ампера в мене по тих зрізає током. Коротше, ось такий нюанс з різними панелями. Що токи. Хоча заявлено було 13,2, там, типа, робочий ток. А на Risen 13, я думаю, тих 2 сотки, а от воно там 13 не видає, а тут більше видає 13. <laughs> От така херня. Отак підбирати панелі по характеристиках заявлених. Ну ось, 1 кВт видають вони. Підключити чисто Risen, подивитися, скільки вони видають. Ну, ось Risen підключив. Тоже 13 показує. 145 вольт, 13, 1,94. Поки не обновляється. Щоб подивитися, скільки ампер. Може, тоді раніше трошки менше видавало. А зараз ліча інсуляція. Ну, може, 3 буде кіловати видавати. Ну, я спробую. Після цього теста підключити всі і спробувати ще. Ну, десь 11, 12, 12 годині було 2,9 кВт. Там було 13,5, тут 13, не знаю скільки ампер. Точніше тільки на програмці можна на телефоні побачити, а воно обновляється раз у 5 хвилин. Так, обновилося. 1,95. А скільки ампер?
13,5. О, то по токові вони співпадають. Це дуже добре. Тому я думаю, втрат не буде. Хоча заявлено, що ці панелі має бути тільки 13 ампер. Вольтаж дуже просідає. Якби був вольтаж заявлений, це мало бути б 160 вольт, то 160 вольт би було б якраз би номінал видавав. А так не видає номінал із-за просадки напруги. Тобто вони потокові, мої ці дві панельки співпадають. Що Risen, що ці. Ну ось таке. Зараз покажу. Видають 1,95. Пробую підключати 96. Пробую підключати ці LONGi. Так, підключив LONGi я до своїх Risen. Так, 1,7 кВт. Ну давай, фокусуйся. 2,6. 2,7, може там дим попадає. 10 ампер чомусь. Тільки що ж давали по 13. Непонятно. 2,7. Може не вистачає навантаження. Тут 13,2. Щось не видає потужність. По окремості 13,5 видавали, а разом 13,2. Чи так десь контакти? Кабель тоненький чи що? Ну 2,96. Ну чуть-чуть десь якісь просадки йдуть. 2,97. Може там ще дим десь потрапляє. Ну коротше, щось по окремості. Чомусь окремо видає більше, ніж разом. Десь якісь є нюанси. Що в теорії, якщо додати окремо, що було заміряно, то мало бути 3 кВт, ну 3 кВт не видає. Тут навантаження мале, не набирає потужність максимально. Бо зарядка там йде якась певна ампераж. 900 Вт на батарею йде. І навантаження 1,6 кВт. Це 2,5 кВт всього-навсього.
Ну тут 2,6, 2,7. Ну, ще якесь живлення йде на інвертор. Ну, ось так. Ось вирішив засняти, що 3 кВт видає, навіть чуть-чуть більше. Але що ток десь в районі 13 ампер. 227 вольт на полі. Не слабо так просідає з 280. 50 вольт просадка. Треба ще, я ще хотів що тест зробити, підключитися з надвору на кабелі, подивитися, яка там напруга. Може, сюди доходить уже менше, ніж там. Може, просадка по кабелю йде ще. 2,5 кВт навантаження.